Привіт! У Біблії описана чудова історія Естер, яку ви можете прочитати всю повну історію. Я хочу поділитися тому, тим, що мене торкнулося. Ця молода дівчинка, у якої не було батьків, вона залишилася без батьків, її виховував дядько Мардохей. Він був її духовним наставником, її дядьком, її помічником, її виховав, виховавчим батьком, так? І він її навчав духовним законам, Слову Божому, смиренності і любові до Слова Божого і до виконання його заповідей. Сталося так, що Естер попала до царя Артаксеркса. Цьому царю обирали нову царицю, бо тому що цариця Астіна була в непослуху до царя, і треба було обрати ту, яка була би смиренна, яка би не противилася царю. І Естер туди потрапила. Але це вже був Божий замисел для того, щоб врятувати народ Божий. Бо тому що був такий Аман, який хотів знищити народ Божий. Тобто цей народ, з якого походила сама дівчинка Естер. Але своєю смиренністю, слухняністю до наставника, до дядька Мардохея, вона, їй вдалося врятувати увесь народ Божий, захистити. Як їй це вдалося? Які такі секрети у цієї дівчинки? Які в неї секрети? Перше, вона була із народу Божого. І друге, у неї був духовний наставник, Мардохей, її дядько. І вона була смиренна духовному наставнику і те, що він їй говорив. Отже, Естер, вона входила в піст і молитву на три дня, бо тому що вона не могла увійти до царя без його дозволу. Тобто так, коли б вона війшла, вона б могла загинути навіть. І вона молилася і казала до Мардохея, щоб увесь народ молився за неї і постився. І попри страх і ризик, помолившись до Бога, постившись до Бога, вона зібралася і пішла до царя. І Бог смирив серце царя, царя, і цар дав їй можливість говорити. Вона говорила, сказала усе цареві і розказала увесь хід історії, що її народ хочуть знищити. Це неймовірно класна історія, яку я читала і розуміла для себе, що одна людина змінила весь хід хід усієї історії свого народу. Так же само кожен із нас, коли у нас буде ця смиренність, ця віра і молитва до Бога, кожен із нас може повернути цей, цей хід історії і вернути волю своєму народові. І я розумію для себе, що іменно смиренні і люблячі серцем таких шукає Бог. Вот над чим можна працювати і потрібно працювати. Цікава історія. Естер, книга Естер у Біблії. Почитайте.